Троян беллісаріо. Вона має чудовий вигляд у цьому рожевому комплекті. Її стиль вам подобається? Можливо, ви хочете дізнатися. Так, чорний лівчик їй пасує. А спідниця, напевно, справді. Так, рожевий лівчик їй пасує. А спідниця, напевно, справді допомагає не перегрітися. Ви шукаєте щось схоже? Так, її одяг чудово підходить для спекотної погоди. Легкий та вільний. Так, цей комплект справді нагадує піжаму. Він виглядає дуже зручно та ідеально підходить для відпочинку. Ви б хотіли мати щось Троян беллісаріо справді дуже гарна. Рожевий колір їй личить. Її руки та пальці виглядають дуже витончено, а спідниця чудово доповнює образ. Мама, напевно, дуже пишається такою красунею донькою. Так, вона, напевно, дуже пишається своєю донькою. Троян беллісаріо має чудовий вигляд у цьому рожевому комплекті. Її обличчя випромінює красу, а волосся виглядає розкішно. Так, вона справді дуже гарна та чарівна. Її зовні. Так, Троян беллісаріо дуже гарна і безсумнівно джерело гордості для своєї мами. Вона має чудовий вигляд у цьому рожевому комплекті. Так, цей комплект справді схожий на піжаму, ідеальний для відпочинку та сну. Рожевий колір їй дуже. Так, цей комплект справді схожий на піжаму, ідеальний для відпочинку та сну. Так, Троян беллісаріо дуже гарна і приваблива жінка. Вона має.
Так, Троян Беллісаріо дуже мила і приваблива жінка. Вона має чудовий вигляд у цьому рожевому комплекті. Так, Троян Беллісаріо дуже гарна жінка.